Осінь, зима, двадцять кілограм. Першого сорту тисяча вісімсот гривень за цілий лот. Почнемо з ось таких крутецьких кедів Adidas. Темно-синенькі. Розмір. Зараз скажу. Розмір, розмір. Не пише. Ну, я думаю, тридцять дев'яточка така. Така тверда. Наступне це в нас ось такі дутики дитячі. Ось такі легесенькі, невагомі кросовочки, чи навіть червички на хлопчика. Розмір тридцять восьмий. Наступні це в нас ось такі ще дутики для дівчинки. І ось такі супер новесенькі, теплесенькі дутики. Так стильово, без лишніх принтів, деталек. Ну, супер стримано і красиво виглядає. Ось на такому хутрі. Ну, цікаво, правда? Так естетично виглядає. Ось такі суперські. Шкіра просто в класному стані. тисяча вісімсот гривень за цілий лот. Ось такі акуратненькі, гляньте на носик. Стійкий каблучок. Ось такі супер красиві, легесенькі в замші. Гляньте на цю замшу. Ну просто. В нашому ідеальному стані, як і каблучок. Наступні у нас шоколадні, шкіряні, також на стійкому каблучку. Наступні у нас ось такі червички. Гляньте, як цікаво вони виглядають. Наступні у нас ось такі тьопчики дитячі. Також стан ідеальний, тисяча вісімсот гривень. Осінь, зима. Ось такі ще. Також челсики. На замочку, на резиночці. Ось такі чоловічі. Також стан шкіри супер. Далі. Далі в нас ось такі на супер високому каблучку. Наступні у нас ось такі теплюсінькі. Та ще одні чоловічі, супер красиві і естетичні. Гляньте. Тут кожен чоловік в таких е, туфлях стане кеном. Гляньте. Гляньте, як шикарно. Стан взуття за тисячу вісімсот гривень просто вражає. От, ну, гляньте. Не потріскані, не позагинались навіть від носіння. Ну просто супер. Дивіться.
Так, ось такі снікерси ще одні. Також гляньте на стан замші за тисячу вісімсот гривень, двадцять кілограм взуття. Гляньте, який ще скарб знайшла. В тих черевиках кожен дядя стане Кеном, а в цих кожна тьотя стане Барбі. Гляньте. Ну просто супер легесенький, стійкий каблучок. Ось, з наклеєчкою новесенький. Ось такі ще в шоколаді. А ще білесенькі також снікерси. Наголошую, що ціна тисяча вісімсот гривень за цілу коробочку. Тому, якщо вам сподобалось це взуття, звертайтесь до наших менеджерів у Viber. Ну, ці просто супер. Осінні такі.